Як берегтись від укусів комарів? Писк маленького комара не дасть людині заснути, викликає дратівливість. Кусають самки, бо їм необхідна кров для формування яєць, і летять вони на вуглекислий газ, який видихає людина, та кусають там, де тонша шкіра. Сам укус ми не відчуваємо, бо вони вводять анестетики, в той же час вони нас можуть заразити гельмінтозами, це коли личинки в шкірі, нематодами, бактеріями вражається і слизова, і шкіра, менінгітом, а також в зв'язку з потеплінням може бути і вірусна лихоманка, і малярія. Тому якщо поряд з місцевою запальною реакцією у вас ще є температура, озноб, ви себе погано почуваєте, то обов'язково зверніться до лікаря. Головне, не починайте розчісувати місце укуса, а обробіть спіртом, поставте антигістамінну мазь та потримайте лід. З народних методів це оцет, сода, вони викличуть ще більше подразнення, максимум можна валокордин. В приміщенні захист.